Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розрівняний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Я квітка осіння, дощі мене мочать, рве вітер мої пелюстки, і сонце на мене світити не хоче, тумани пливуть од ріки. Була я колись і пахуча, й хороша, та все це як сік у маю, і ранками сипла холодна пороша на бідну голівку мою. Пороша розтане, як сонце прогляне із хмар, як надія на мить і зникне, і знов напливають тумани, і знову дощить і дощить. Без тебе я в'яну, згубив я свій спокій, але все надіюсь і жду, мов квітка осіння по бурі жорстокій, в потоптанім щастя саду. Айстри задумані, квіти останні, осені пізньої сльози багряні, сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Ви, як любов, що весни не зазнала, і як вечірня зоря отсіяла. Айстри задумані, квіти останні, осені пізньої сльози багряні.